Другий етап цьогорічної футзальної екстраліги рівняни розпочинають із поразки. В домашньому матчі проти М С К "Харків" ніщо не віщувало біди після першої двадцятихвилинки. Гол від Дмитра Скипчика та результативна помилка, якою скористався Михайло Волянюк. Відтак на перерву Кардинал Рівнестандарт йшов за комфортних два нуль.
Первый тайм у нас не удался. Видно, не знаю, сказалась дорога. Целый день вчера ехали. Или, не знаю, не, не смог перед игрой разбудить команду.
Проблеми у рівнян розпочалися відразу зі старту другого тайму. Спершу двома влучними ударами рахунок зрівняв Юрій Сагайдачний, а вивів гостей уперед граючий тренер Денис Овсянніков. Аби відігратися, рівняни пішли із п'ятим польовим, але пропустили ще раз. Хет-трик на свій рахунок записав Юрій Сагайдачний. Відтак остаточний рахунок два чотири.
Не хватило фізичних якостей в другому таймі, не хватило емоцій після другого м'яча, що мали більш сконцентровано зібратися, почати більш грати в обороні строго, то ми навпаки з кожною хвилиною так тухли, виснажені, але будемо працювати, поправимо декілька незапланованих мікротравм, переміна четвірок і трошки не те, що ми планували.
За сім зіграних матчів рівняни набрали одинадцять очок. У них три перемоги та по дві нічиїх і поразок. Наступну гру Кардинал Рівнестандарт зіграє на виїзді проти лідера групи «Центр» столичного «Хіта». Вадим Мороз, телеканал I T V.